Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні я вам розкажу дуже цікаву тему, як зекономити на страхуванні. Це вже не перше відео, перше відео у мене є на каналі, можете передивитися, я там розповідаю, як можна оформити страхування дешевше, якщо ви вперше реєструєте машину у Німеччині. Можете також написати, якою компанією ви користуєтеся і скільки ви платите за страховку щомісяця. А я, в свою чергу, поділюся своїм досвідом, як я економлю за допомогою цього датчика, який я собі замовив, і на ньому можна зекономити до тридцяти відсотків на страхування. Це ніби винагорода за ваше безпечне водіння. Я вже отримав дев'яносто євро, тому що в мене страхування коштувало сімдесят п'ять євро, і відповідно десять відсотків за рік це виходить дев'яносто євро. І я отримав на мою картку зарахування цієї суми. Таким чином отримав десять відсотків відразу ж в перший же місяць. Щоб отримати десять відсотків знижки, основна умова – це проїхати не менше ста кілометрів, відповідно безпечною їздою. А зараз я хочу розказати в першу чергу, які є плюси цієї програми і які є мінуси. Давайте почнемо з плюсів. Перший плюс – це, звичайно, економія. Скільки я отримаю, можливо, зніму окреме відео пізніше, тому слідкуйте за моїм каналом. Також ви можете поділитися своїм досвідом, якщо ви вже використовуєте подібний датчик, будь ласка, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво. Другий плюс, він відноситься також частково до економії коштів, тому що якщо, наприклад, я їду спокійно по цій програмі, я, по-перше, не перевищую швидкість, що відкидає можливість там отримати штраф за перевищення швидкості. Плюс намагаюся плавно рушати, плавно гальмувати, заздалегідь планувати маневри. Тому це безпека не тільки моя, а й оточуючих, хто знаходиться на дорозі. Зараз я спокійно ставлюся до тих, хто їде занадто обережно на дорозі. Якщо стається якась транспортна пригода, то з цим датчиком ви можете доказати офіційно, що ваш стиль водіння безпечний, тому деякі німці на постійній основі реєструють всі свої поїздки. Якщо ви будете плавно постійно рухатися, плавно прискорюватися, зупинятися, це, звичайно, збереже не тільки паливо, а й ресурс вашого двигуна, і таким чином ви також економите і на ремонті, і, відповідно, на паливі. Це постійне покращення навичок водіння. І ще один пункт – досвід безаварійного водіння або безпечного водіння. Ще один із плюсів можна відзначити – це можливість деактивувати цю програму. І пізніше, коли я буду робити огляд цієї програми, я вам це покажу, як це робити, як я це роблю.
Ви можете її використовувати тільки десять днів на місяць, і достатньо буде вам зафіксувати хоча б одну поїздку на день, яка може тривати як триста метрів, так і декілька кілометрів, немає значення. Чи ви будете їхати в одну сторону, чи в іншу, також немає значення. Мало того, це є офіційно і навіть в програмі є повідомлення про те, що не всі поїздки можуть реєструватися. І, звичайно, вам цікаво, які ж мінуси в цієї програми. А мінусів насправді дуже багато, і я зараз якраз постараюся вам пояснити, чому я не хочу використовувати цю програму на постійній основі. І основний, звичайно, мінус – це те, що я постійно знаходжуся ніби під якимсь тиском. Тобто я постійно знаходжуся в стресовій ситуації, і в такому стресі, звичайно, довго їхати – це навіть шкідливо для здоров'я. Ще один важливий дуже мінус – це саме, мабуть, цієї програми або системи зчитування даних. Тому що я не можу бути впевнений в адекватності зчитування цих даних. Може бути це зв'язано з перебоями з інтернетом або з якимось некоректними зчитування даних локації. Тому що часто буває, що в мене показує швидке прискорення, потім гальмування на одному відрізку. І це фіксується на таких відрізках, де я точно знаю, що я їхав сталою швидкістю, а мені програма показує, що я гальмував різко і потім швидко прискорювався. І це псує мені статистику, звичайно, а по факту я на це ніяк не можу повпливати. Плюс іноді е, бувають такі випадки, що мені на карті, бо там фіксується повністю ваш маршрут, і на карті показує, що я їхав по якійсь другорядній дорозі, а насправді я їхав просто прямо. Звичайно, там можуть бути випадки, коли я перестроююся у праву смугу або в ліву смугу, і після цього мені фіксує, що, по-перше, я поїхав, звернув на якусь другорядну дорогу, а потім швидко прискорився. Ще один із мінусів, який я виділив, це, звичайно, постійний страх різкого гальмування, який, звичайно, призводить до зниження рейтингу. І таким чином мені доводиться проїжджати без зниження швидкості, коли в нормальних ситуаціях я мав би зупинитися. Тим більше, якщо велосипедистам ви повертає, то не всі велосипедисти нормально показують рукою, що вони будуть повертати. Чи стикалися ви з таким, чи ні, бо деякі велосипедисти просто отак рукою показав, тримаючись за кермо, і ти зрозумів, що він хоче там повернути, або я можу навіть не помітити цей знак, що він там збирається повертати. А на самокаті тим більше. Що ви думаєте про це? Тому що це проблема не тільки цієї програми, а взагалі безпеки руху на дорозі. Ще один важливий мінус – це я постійно слідкую за швидкістю. Тобто в мене основне завдання – це слідкувати, щоб я не перевищував швидкість. Доводиться постійно користуватися навігатором. Ще один із мінусів, який мене дуже дратує, це я не можу швидко прискоритися. Це іноді дуже дратує, коли, наприклад, я їду ділянку там п'ятдесят кілометрів, І в мене починається ділянка вісімдесят кілометрів. І переді мною немає зовсім машин, і я не можу швидше прискоритися, хоча це дозволена швидкість, тому що це рахується як уже небезпечний стиль водіння. І я не розумію, чому так алгоритм працює, чому прискорення може вважатися небезпечним. Напишіть свою думку, як ви ставитеся до цього, чи правильно, чи ні, і чи ви знаєте випадки, коли з прискоренням ви якісь потрапляли в небезпечні ситуації. Ще один мінус в тому, що я використовую цю програму, цей прилад, що я часто збираю за собою цілу колону, тому що я їду відповідно правил. Як ви думаєте, це добре чи погано? Чи дратують такі випадки вас чи ні, коли фактично і обігнати мене не можуть, тому що зустрічний транспорт постійно їде. І я їду в межах дозволених, звичайно, і навіть з заниженням, тому що, звичайно, якщо, наприклад, обмеження п'ятдесят кілометрів, то я їду в межах там сорок п'ять сорок сім кілометрів. Але найголовніший мінус в тому, що я, наприклад, коли їду безпечно, декілька місяців, наприклад, але ніхто не застрахований від того, що може трапитися такий випадок, коли доведеться реально різко загальмувати, щоб уникнути якраз якоїсь транспортної пригоди. І цим різким гальмуванням можна перекреслити всю свою статистику. Тому я намагаюся їздити тільки коротенькі якісь відрізки, фіксувати один раз на день, де я безпечно їду, проїжджаю цих триста метрів, зафіксував на день і потім уже відключаю цю програму. Як це зробити, я зараз вам покажу частковий інтерфейс, якщо вам цікаво, і ви зможете також розібратися. Якщо у вас інша програма, вона може бути десь подібна по алгоритму на ту, якою я користуюся. Нагадую, це зовсім не реклама. Я навіть не хочу казати, що це за страхова компанія у мене. Хто може, звичайно, здогадатися або десь побачити емблему. Не вважайте це за рекламу, тому що я не рекламую тут нічого на своєму каналі. І цією інформацією я ділюся чисто власним досвідом, щоб ви розуміли, до чого бути готовим і чи потрібна вам ця економія, чи не потрібна. Отже, в мене значок виглядає ось так. Це головне меню. Ось тут зверху у мене позначені, звичайно, всі дозволи, які повинні бути активними. Це дозвіл на визначення пристроїв, які знаходяться поблизу. Це акумулятор. Звичайно, тут, якщо у вас буде розряджений акумулятор, програма не буде зчитувати дані. І найцікавіше, як же я відключаю ці датчики. Тобто ми тут не можемо їх зняти, бачите, вони не активні. Але щоб деактивувати цю програму, я просто заходжу уже в налаштування. Ось так затискаємо, заходжу в інформацію. І тут достатньо буде деактивувати хоча б один якийсь дозвіл, наприклад, по Bluetooth, заборонити підключати.
І вже програма, по суті, не буде працювати. Але тут зверніть увагу, бо в мене був один випадок, коли я проїхав деякий відрізок дороги, а потім включив Bluetooth. І виявилося так, що програма зафіксувала ту поїздку, яка нібито не відслідковувалася. Тобто воно в автоматичному режимі записувало. І як тільки підключився датчик Bluetooth, автоматично програма показала, що вона зчитує інформацію і показала рейтинг мого водіння по цій поїздці. Так, найголовніше, заходимо в ці дозволи програми, і тут я відключаю геодані, фактично, щоб вони не зчитувалися, пристрої поблизу і фізичну активність. І все, тоді, по суті, щоб їх включити, звичайно, програму, якщо ми зайдемо, то нам покаже, що програма не активна. І нам знову потрібно буде їх повключати. Ось так. Бачите? Все досить просто. Ми дозволяємо всі по всіх цих параметрах. Тут ще два. Дозволити. Плюс повідомлення. І все, тоді вона готова записувати дані. Але якщо акумулятор у вас розряджений, як у мене зараз, наприклад, вісімнадцять відсотків, то вона не запустить аналітику і тому не запише цю поїздку. З вісімнадцятого січня я почав використовувати цю програму. І ще один з пунктів, на який я не можу повпливати, це день, час, на якій вулиці я їду. Я ж не можу підлаштовувати свій, свої поїздки тільки під той час, який буде безпечним з урахування цієї програми. Що ви думаєте на рахунок цього, можете також написати мені, тому що я вважаю, що це якась неадекватність. І тут у нас є бали, які ви, з якими ви можете ознайомитися. Якщо натиснути от на знак питання, то ви можете перечитати всі поради, які даються для того, щоб ви безпечно їздили. Це в нас гальмування, це в нас прискорення, це в нас різкі маневри, оскільки воно порахує за необережне водіння. І в мене був випадок, коли я просто виїжджав з місця парковки, і, звичайно, мені потрібно повністю викрутити кермо, щоб виїхати. І воно порахувало, що я дуже різко повернув. І бувають випадки, коли на вашій смузі стоїть автомобіль, і вам потрібно його об'їхати. За рахунок того, що ви не можете швидко прискоритись, вам потрібно довго стояти, пропустити всю колону і таким чином за собою також створювати колону, що ніхто не може проїхати. Потім тут прискорення швидкості і то, що я казав. В залежності від того, в який день, в який час і де саме ви будете їхати, будуть знижуватися відсотки. Тут також ви можете почитати інформацію або деякі поради, які стосуються економії пального, як прогрівати часто. Ось так коротко я розказав, як можна користуватися цією програмою і спробувати зекономити Або ж навпаки погіршити свої результати, показати своїй страховій компанії, що ви погано водите. Особливо варто подумати тим, хто керує автомобілем на механічній коробці передач. Тому що коли ви, наприклад, переключаєте передачі, є постійні оці ривки. Я не можу сказати з певністю, що цей пристрій буде адекватно зчитувати інформацію з вашого стилю водіння. Якщо ж ви впевнені в тому, що ви плавно рушаєте, плавно гальмуєте, постійно впевнені на дорозі і можете хоча б деякі поїздки фіксувати, ви можете реально зекономити. Це на сьогодні все, тому кому сподобалося, поставте вподобайку, підтримайте канал. З Україною в серці. До наступних зустрічей. Пока-пока!